До цього місця допоміг всім нам Господь, довів своєю міцною рукою. До цього дня не зупинився серця стук, він дарував життя для нас з тобою. До цього місця він провадив нас, якби не він чи вистачило б сили. О, скільки милості являв він повсякчас, не відкидав, коли не вистачало віри. До цього місця. Так, це тільки він, і не стояли б тут сьогодні наші ноги, якби Господь не простягнув руки, не відвернув від грішної дороги. Чи зможемо сказати, що ми самі, що ми дійшли, ми встояли у вірі? Якби своїми ми дорогами ішли, то потонули б у гріховнім вирі. До цього місця він усіх довів, ми всі живі. Є свідки перед Богом, якби не він не вистачило б сил пройти нам цю земну дорогу. Хтось вже б давно в серій землі лежав, хтось впав би, щоб уже не встати, якби не він проводив і спасав, щоб нас усіх сьогодні тут зібрати. Навчи нас Боже рахувати дні і милості твої не забувати. До цього місця ти нам допоміг, і ми не можемо тебе не прославляти. Ми дякуємо Боже за прожитий рік, для когось він же став останнім, а хтось неначе знову народився і став з народом Божим в твоїм стані. Хтось пережив долини, хтось стогнав від ранжитєвих чи від горя. Але чи скаже хтось, що Бог не помагав? Що залишив когось в бурхливі морі. Ми дякуємо Боже, за прожитий рік, що не відняв тих хлібної опори, дозволив в мирі нам прожити дні, був з нами ти і в радості, і в горі. Ми дякуємо Боже за прожитий рік, веди через життєве море далі. До цього місця ти нам допоміг. З тобою ми пройдемо всі печалі.